Минулий тиждень поховав плану одразу декількох водіїв на літню відпустку. Одним через те, що більше немає на чому їхати, іншим через те, що більше немає чому засмагати. Богдан Лазука про найстрашніші аварії столиці.
Довжелезний спуск на вулиці Стеценка. Легковик незрозумілим чином не вписався в поворот, влетів ось у цей стовп, і від потужного удару в нього просто відірвало колесо з м'ясом. ДТП сталося близько 12-ї ночі, коли на вулицях вже небагато транспорту. Тож у потрощене авто посеред дороги ніхто не влетів. Водійка розбитого джипа каже, швидкість не перевищувала. Її понтіак несподівано повело і, не впоравшись із керуванням, автоледі допустила аварію.
Вот просто ехала, вот просто ехала. И все. И дальше вот удар.
На щастя, власниці розбитого позашляховика допомога ескулапів не знадобилась. Як бачите, удар прийшовся на правий бік. На щастя, пасажира не було, тож ніхто не постраждав. А у вас машина стара, нова?
2003 года.
Що стало причиною автопригоди, вік авто чи брак досвіду кермування у водія, тепер з'ясовуватимуть слідчі. А ось ремонт американця виллється в кругленьку суму. Підрізав, влетів у відбійник та відправив двох до лікарні. Все це про водія ось цього японця. З самого порушника після всіх цих шалених піруетів і пір'їнки не впало. Шалена аварія сталася на столичному бульварі Перова. І якщо у Міцубіші не надто значні пошкодження, то стареньку Мазду просто склало надвоє. На час прибуття джедаїв карета швидкої допомоги вже забрала водія та пасажира потрощеної Мазди. Потерпілі були у важкому стані. Свідок аварії Олена каже, їхала позаду, і все сталося на її очах. Поведінка водія Міцубіші її просто нажахала.
Машина Лансера резко свернула бочину Мазды и ее выкинула с поворотом на обочину. То есть водитель вышел неадекватно, пьяный, поднимал руки вверх. То есть как, ну, рад был от этого.
Після удару легковик юзом вилетів на пішохідну частину, влетів ось у цей стовп і його розвернуло. Замість того, аби надати першу допомогу потерпілим, водій-винуватець незрозуміло чому почав радіти.
Пьяном, очень пьяном, и такое ощущение, как будто он под каким-то наркотичным действием, потому что, я же говорю, боление, вот это руки вверх, как будто, ну, радость какая-то у человека.
Ну а коли джедаї спробували поспілкуватись з керманичем Міцубіші, він чомусь сховався у патрульному авто та затулив обличчя.
Расскажите, почему вы машину сбили?
Ребят, не хочу.
Чоловіка доправили на медекспертизу у спеціальну столичну амбулаторію. Але порушник у присутності лікаря, двох свідків і кількох камер відмовився проходити тест на алкоголь.
Огляд до лікаря-нарколога будете проходити? Відмовляєтесь?
Джедаї не залишають спроб дізнатись, чому водій так поводився, і відмовився від проходження тесту. А чому ви відмовились від проходження тесту?
Я имею на это право.
Ну, а якась причина ж для цього є, правильно? Розкажіть.
Конституция Украины.
Що-що?
Конституция Украины. Я имею на это право.
А чому ви своє обличчя прикриваєте?
Просто хочу.
А ви, може, в правоохоронних органах працюєте?
Я никогда не работал и не собираюсь работать.
Пізніше стало відомо, водій каже неправду. Він є співробітником столичного полку міліції. Ось чому ховав обличчя.
Розпочато службову перевірку щодо цієї людини, і це майже 100%, що по закінченні цієї перевірки він буде звільнений з органів внутрішніх справ.
Смотри, мне надо.
Припарковане авто на проспекті Перемоги з увімкненим реєстратором випадково зафільмувало частину неймовірної аварії.
Хорошо, теперь смотри, мне надо.
Перед нами он то ли цепанул обочин, ой, этот отбойник, и перед нами его развернуло, так раскрутило, он ударился вот в тот знак.
Джедаї прибули на місце ДТП менше ніж за 5 хвилин. На асфальті лежав чоловік, але за мить він підвівся. Як бачите, в нього сильно розбите обличчя. Побачивши нашу камеру, невідомий чомусь почав тікати. Узагалі, поведінка всіх, хто був у легковику, доволі дивна. Можливо, це пов'язано ось із цим фактом. Чи насправді був за кермом працівник міліції, джедаям з'ясувати так і не вдалося, бо всі потерпілі поспіхом утекли з місця аварії. Судячи з пошкоджень, легковик спочатку зачепив відбійник, збив дорожній знак, що за 50 метрів, та перелетів ось через цей бордюр. Незрозуміло, яким чином, але після всіх цих маневрів автівка не перекинулась до гори дригом.